Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте лютого, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вчора, дуже пізно ввечері, за київським часом, фактично опівночі, Дональд Трамп не те що натякнув, а прямим текстом сказав, що Україна має провести вибори для того, щоб досягти підписання мирної угоди разом із Росією. Ці всі треки будуть відбуватися паралельно. Сьогодні коментар Трампа про рейтинг Зеленського став топ-темою інформаційного дня, і президент України відповів Трампу, і також із заявою сьогодні виступив Путін, який сказав, що він готовий до переговорів. Зараз про це максимально детально, лаконічно, оперативно для вас, мої дорогі підписники та випадкові глядачі каналу, тому хто не підписаний, рекомендую тут залишатися. Це можна зробити дуже просто. Тисніть на підписку, дзвіночок, пишіть коментарі, і ви будете знати найсвіжіші, найоб'єктивніші, ну принаймні намагаюся такими їх робити, новини сьогоднішнього дня, і я їх вислідковую фактично в реальному часі. Тому, друзі, прошу вас долучатися до роботи нашого каналу. Тепер давайте про заяви, які, власне, пролунали із Кремля і з Києва. По-перше, хотів би звернути вашу увагу на заяву Пєскова, який наголосив на тому, що у Кремлі допустили, що Путін і Трамп зустрінуться до кінця місяця. Врахуйте, сьогодні дев'ятнадцяте лютого. До кінця місяця залишилося дев'ять днів. Ну, трішки більше одного тижня. Місяць короткий, але зустріч буде, як стверджує Путін. І це саме говорив раніше і Трамп. Путін, звісно, сказав у притаманній собі манері, ну, що це дуже складний процес, але точно зустріч може бути, треба її ретельно підготувати. Натомість Пєсков, як я вам говорю, каже, що так, до кінця місяця це може статися. Тому за цим обов'язково слідкую і вам ще повідомлю заяви Путіна. А зараз детальніше про відповідь Зеленського Трампу. Зеленський сьогодні дав прес-конференцію, про неї багато висвітлювалося в засобах масової інформації. Дуже примітна деталь, на яку я особисто звернув увагу. Українську правду туди не запросили, журналістів «Української правди» не захотіли там бачити, хоча вони висвітлювали її дуже-дуже ретельно. Це мені вказує особисто, що все ж таки в Офісу президента залишається у списку ті ЗМІ, яких він, ну, фактично не хоче там бачити. І також він відповів під час прес-конференції цієї про те, що Дональд Трамп, коли говорив про чотири відсотки, то фактично став жертвою російської дезінформації. І сьогодні соціологічна група КМІС опублікувала дані соціологічного опитування. Ці дані з'явилися саме сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, уже після того, як зробив заяву скандальну Дональд Трамп. В цих соціологічних даних містяться результати опитування довіри до президента України, і рейтинг його довіри становить, точніше довіри до нього, перепрошую, становить п'ятдесят сім відсотків. Ну, ви зараз бачите на своїх моніторах ось цей графік. І Зеленський сказав, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз не вийде. Якщо ми говоримо про чотири відсотки, то ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, і у нас є докази, і він навіть збирається провести соціологічні дослідження довіри до себе ще раз і до інших лідерів інших країн.
Ну і наголошує про те, що в нього рівень довіри п'ятдесят сім відсотків. Буквально днем раніше, вчора, ця ж сама соціологічна група КМІС публікує соціологічне дослідження, де мовиться про те, що понад вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна зробила недостатньо для підготовки до вторгнення Російської Федерації. Зараз ви бачите ці дані у себе на моніторах. Як ви бачите, це дослідження однієї тієї самої соціологічної групи, де мовиться про те, що західні розвідки з початку листопада двадцять першого року попереджали публічно, що Росія готує напад. Від перших попереджень до початку вторгнення у лютому двадцять другого року пройшло близько чотирьох місяців. Запитання звучало соціологів наступним чином. На вашу думку, Україна достатньо чи недостатньо зробила, щоб за цей час підготуватися до нападу? Ну і дані наступні. сорок три відсотки опитаних сказали, що було зроблено абсолютно недостатньо, тридцять вісім відсотків вважають, що Україна зробила скоріше недостатньо, але дещо зробила все-таки. одинадцять відсотків українців погодилися з тезою, що Україна зробила скоріше достатньо, хоча були деякі прорахунки. Лише два відсотки кажуть, що було зроблено повністю достатньо. Ще п'ять відсотків учасників опитування було визначено як такі, що їм важко було відповісти на це запитання. Я не випадково вам зараз акцентую увагу на цих двох соціологічних дослідженнях, тому що це, ще раз наголошую, одна й та сама соціологічна група, але зараз політики намагаються використовувати саме рейтинги для того, щоб доводити свою правоту або неправоту. Це погано, що такий діалог сьогодні відбувається у публічній площині між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, де вони, власне, намагаються довести один одному, який рівень підтримки у кожного президента, тому що вже рівень підтримки Трампа навіть коментує і колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон, якого ви добре знаєте. Я ще обов'язково про це буду сьогодні розповідати, тому не спішіть перемикатися. Але мені це все вказує на загострення відносин, персональних відносин, наголошую, між Трампом і Зеленським, що не дуже для нас добре. На переговори, які відбулися вчора в Ер-Ріяді, відреагували і в Кремлі. Щойно вони повідомили, що готові зустрітися із Трампом, тобто Путін і Трамп, про це говорить Пєсков. А от Путін сказав, що Росія готова повернутися за стіл переговорів щодо України, але їм недостатньо просто зустрітися з Трампом, треба домогтися опрацювання найважливіших питань. Путін не готовий сказати, коли така зустріч може відбутися, але це в дусі Путіна, це в стилі Путіна. Якщо Трамп сказав, що до кінця цього місяця, я вважаю, що ймовірність такої зустрічі, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять. Тим паче, команди Путіна і Трампа працювали над двосторонньою угодою ще з п'ятого листопада минулого року, відразу після того, як відбулися вибори, коли стало зрозумілим, що Трамп переміг. Наміри Трампа залишаються послідовними. Такими вони були ще і влітку минулого року, коли він лише проводив виборчу кампанію. Він говорив, що він санкціям не довіряє, санкції неефективні. Сьогодні він має намір скасувати санкції, хоча Росія поки що це заперечує, а держсекретар США Марко Рубіо говорить, що скасування санкцій проти Росії може бути лише після того, як буде припинено вогонь, завершено війну. Але в такий спосіб Путін демонструє готовність до діалогу. І попередні результати цього діалогу, вони були досягнуті ще до зустрічі в Ер-Ріяді. Зустріч в Ер-Ріяді стала уже публічною прелюдією до саміту Путін-Трамп, який, на мою думку, може відбутися знову ж таки в Саудівській Аравії. Також Путін заявив, що російські військові нібито перетнули кордон з Україною в Курській області, наступають по усій лінії бойового зіткнення. Це повна маячня, нічого такого нині не відбувається. Уже є спростування, а це вказує на те, що Путін силою зараз примушує Україну сідати за стіл переговорів, тому і не припиняються обстріли. Кожного дня ви фіксуєте так само незчисленну кількість атак, і ракетних атак, і дронових атак. Це є примусом України до перемовин, і в тому числі не згода Трампа просто надати Україні військову допомогу. Він про це не говорить, він говорить, що за це повинні заплатити українці або європейці. Також це дуже серйозний тиск на Україну для того, щоб ми на компромісних умовах погоджувалися сідати за стіл переговорів з Путіним. Путін заявив, що високо оцінює результат переговорів в Ер-Ріяді і уточнив, що з американського боку на переговорах були зовсім інші люди, не ті, що були із Джозефом Байденом. Він оцінює дуже високо ці результати. Ну, якщо публічно вони про це говорять, то ви ж, ну, друзі, я сподіваюся, розумієте, що фактично досягнуто дуже багатьох домовленостей. Але от Україна впирається, вона на всі на них не хоче йти. І однією із умов дійсно є проведення виборів в Україні. Але про вибори в умовах воєнного стану ніхто не говорить. Я вам на цьому, друзі, наголошую. Трамп також не говорив про проведення виборів під час війни. Це буде відбуватися по закінченню воєнного стану. Коли його скасують, знову питання доволі відкрите, тому що представники «Слуг народу» говорять про те, що навіть якщо буде припинено вогонь, то скасування воєнного стану не буде означати, що наступить автоматично. Це може бути абсолютно інше рішення і навіть його взагалі можуть не скасувати. Принаймні такі вже наміри є. Я вам про це розповідав. Також Володимир Зеленський під час прес-конференції прокоментував повідомлення Дональда Трампа, в якому він стверджує, що Україна отримала триста п'ятдесят мільярдів доларів військової допомоги. І також він повідомив про те, що інформація про нібито п'ятсот мільярдів допомоги від США, які ми повинні повернути рідкоземельними мінералами, вона не відповідає дійсності. От що він, власне, говорить про кількість допомоги і про мінеральні ресурси. У нас абсолютно різні цифри, у нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять – це ми, каже, народ України дали сто двадцять мільярдів, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки, І європейські союзники. Це пакети зброї, всього США надали нам біля шістдесяти семи мільярдів зброї та тридцять один з половиною мільярд пряма фінансова допомога в бюджет. Цифри, друзі, дуже різні. З початку широкомасштабного вторгнення вони лунали дуже різні. Зараз я відверто скажу, що я особисто не маю довіри до жодних цифр. І також Зеленський наголосив про п'ятсот мільярдів допомоги і повернення їх мінералами. Наголошує на тому, що були також окремі програми. Безумовно, ми вдячні за гуманітарну допомогу, але не можна стверджувати, що загальна вартість допомоги становила п'ятсот мільярдів і вимагати їхнього повернення мінералами чи чимось іншими. Це не серйозна розмова, проте ми готові до серйозного документу. Нам потрібні гарантії безпеки. Тобто президент фактично сьогодні дав зрозуміти, що п'ятсот мільярдів ніхто виплачувати не буде, а угоду, яку запропонували нам американці, потрібно допрацювати по тій простій причині, що там немає гарантій безпеки. Окрім того, Зеленський вважає, що політика США та команди Дональда Трампа наразі виводить Путіна із ізоляції і Росію також із цієї ізоляції як країну-агресора. Тобто країна-агресор і сам диктатор Путін, терорист, фактично стає легітимним для всього світу. Президент говорить, я вважаю, що США допомогли Путіну вийти із багаторічної ізоляції через повномасштабне вторгнення. Ніхто не роздратований, ми до всього готові. Історія про те, що дев'яносто відсотків допомоги від США, ми з вами розуміємо, що правда вона трішки інша. Хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. Я би хотів, щоб було більше правди у команди Трампа. Ну, за великим рахунком, це в Білому домі будуть читати як звинувачення у розповсюдженні неправдивої інформації Білим домом. Що мені особисто вказує на загострення відносин із Сполученими Штатами Америки, що нам, ну, вкрай непривабливо і неприйнятно, але зрозуміло, що таку риторику у публічній площині почав займати Дональд Трамп. Я виказував таку думку вже не в одному ефірі, теле, і радіоефірі, і говорю, що мені це все схоже на особистісне несприйняття Зеленського. Тут співпадають бачення щодо України у Трампа і Путіна, тому вони так гарно спілкуються. Ну і направду Трамп поширює фактично сьогодні проросійські тези. На жаль, на слова Дональда Трампа з критикою рейтингу Зеленського і необхідністю провести вибори в Україні відреагував відомий, дуже відомий в Україні Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Великої Британії. Він заперечив низку останніх заяв Трампа, однак наголосив, що такі заяви потрібні для мотивації Європи до дій. От з останньою частиною я погоджуюсь, такі заяви потрібні для мотивації Європи до дій, але це можна було б робити дещо по-іншому, хоча з Європою справді дуже непросто. Екс-прем'єр Британії вважає, що європейці мають припинити скандалити з приводу Трампа і допомагати йому закінчити війну. Таку риторику сповідує сьогодні вже фактично і Еммануель Макрон, і прем'єр-міністр Італії Джорджі Мелоні.
При цьому Борис Джонсон заперечив Трампові, зокрема у контексті його заяв про необхідність проведення виборів в Україні, говорить: звичайно, країна, яка зазнає насильницького вторгнення, не повинна проводити вибори. Крапка. У Великій Британії не було загальних виборів з тридцять п'ятого по сорок п'ятий рік. Звичайно, рейтинги Зеленського не чотири відсотки. Насправді вони приблизно такі ж, як і у Трампа. Не знаю, чи Борис Джонсон міряв соціологію, чи не міряв рейтинги Трампа і Зеленського, мені вам складно сказати, але справді у Зеленського доволі високий рейтинг підтримки в Україні. Однозначно. Цього я, до прикладу, заперечити також не можу, і тут розділяю думку саме Бориса Джонсона. Але конкретно говорити про справжність рейтингів ми зможемо за підсумками виборів, які точно відбудуться не під час дії воєнного стану. Ну, в цьому, певне, немає нікого сумнів, але на чо, чому я акцентую, друзі, вашу увагу саме на цьому? Вкотре, тому що Трамп не вбачає за можливим підписання мирної угоди президентом Зеленським, який перебуває, певна і на його думку, в статусі не зовсім легітимного, що дуже часто говорить Путін. Такої тези конкретно з уст Трампа не звучало, але по-іншому я, чесно кажучи, зараз цю інформацію сприймати не можу, коли Трамп говорить про необхідність саме проведення виборів в Україні. Втім, щоб ми розуміли, це основна вимога для повної фіналізації війни Росії проти України, підписання мирної угоди. Хоча про, до прикладу, ті ж самі гарантії безпеки для України Трамп не говорить ні слова. На думку Бориса Джонсона, заяви Трампа не мають на меті бути історично точними, але мають шокувати європейців і спонукати їх до дій. Борис Джонсон намагається в будь-який спосіб виправдати Трампа, підігрує йому, він давно йому симпатизує, ще з періоду виборчої кампанії, але сказав і дуже слушну думку на рахунок майже трьохсот мільярдів доларів російських заморожених активів, які знаходяться в переважній більшості в Бельгії. Що він, власне, говорить? Це гроші, які можуть і повинні бути використані для виплат Україні та компенсації Сполученим Штатам Америки за їхню підтримку. Ну тут, скажу так, однією дупою на два стільці. Або для компенсації, або Сполученим Штатам Америки. Ну, в розумінні ж Трампа цих же грошей не вистачить, бо там сума більша, але чи не півтрильйона. І звинувачує Джонсон Європу у перешкоджанні розмороженню цих активів. Це правда. Європа перешкоджає розмороженню цих активів. На превеликий жаль, в цій дуже складній ситуації багато політиків світового масштабу використовують її виключно у своїх корисних цілях, навіть в умовах широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і на завершення вам додам новину. На тлі загострення відносин зі Сполученими Штатами Америки Володимир Зеленський повідомив про те, що розпочав перемовини з нашими європейськими партнерами і не зовсім партнерами щодо військової підтримки України. І я вірю, що вони будуть готові фінансувати Зе Се У, якщо США цього не зроблять. Це дуже правильна ідея, її потрібно просувати було давно, ще до того моменту, коли стало зрозуміло, що Дональд Трамп обійме посаду знову в овальному кабінеті. Але з Європою, ну скажу чесно, працювати дуже важко, дуже непросто. І не тому, що там є Орбан і Фіцо. Навіть ті самі Макрони і іже з ними, вибачайте за цю алегорію, вони також дуже непослідовні у своїх заявах. Макрон то відправляє війська до України, то передумав відправляти. Але це не означає, що не потрібно з ними спілкуватися. Ми іншої реальності сьогодні не маємо. Тому, друзі, бажаю вам усім терпіння в цей дуже непростий час. Повірте, це закінчиться. Як швидко? Думаю, що закінчиться. Вам поки що часові проміжки малювати не можу, тому що це справа не надто вдячна. Не дуже хочеться бути, знаєте, одним журналістом, який розповсюджує конкретні дати завершення війни, а потім виявляється, що був не дуже точним. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Обов'язково сьогодні буде ще вечірній випуск, тому залишайтесь на каналі, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!